Ain't. Що за звір і як його запам'ятати, щоб ніколи не забувати? Безкоштовний лайфхак, просто збережи це в пам'яті і ніколи з неї не випускай. І таким чином ти зможеш запам'ятати це на дуже довго. Ось вам вірне і фундаментальне правило, щоб запам'ятати ain't. Ain't римується з хуєйнт. Друге фундаментальне базове преміальне правило щодо ain't. Ain't може означати цілих 5 речей. У вас усіх є 5 пальців на одній руці, і це ваша мапа, ваш координатор, ваш навігатор. Ви згадуєте кожен раз свою руку, дивитесь на неї і згадуєте, що 5, саме 5 різновидів ain't може бути. Це am not, is not, are not, have not і has not. Am, is, are – це форми дієслова бути. Так як ти дивишся це відео, то значить, ти ще живий. А тому ти є, ти існуєш. Am, is, are. І також існують ті, кого ти знаєш. Друге – це perfect. Це для часу present perfect, наприклад, have або has. Perfect означає заєбісь, не так все і погано. Тому хай все буде заєбісь, вчи англійську, насолоджуйся. Для практики перекладіть ці речення, вживаючи ain't. Він не гангстер, він циган. Я не гей. Моя бабка ніколи не топила кошенят.